Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Початок грудня цьогоріч відзначається як Національний тиждень читання. Студенти МКФКБ також долучилися до нього, спростувавши стереотип, мовляв, молодь читає хіба статуси в соцмережах.
Підготовка до вистави «Захар Беркут» за однойменною повістю Каменяра була тривалою в часі. Немало заважали й повітряні тривоги, проте активні здобувачі освіти зі 112, 121, 211, 221 та 231 груп продемонстрували гарну роботу. Вистава розпочалася вступним словом координаторки театрального проєкту, а потім на одному диханні проходило все дійство, яке вимагало від глядачів зосередженості та уміння проводити паралелі із сучасністю, адже в усі часи наша країна потерпала від різних нападків. Стрімкий сюжет із ліричними відступами та хореографічною композицією творили неймовірну синергію акторів-аматорів та глядачів. На заході були присутні й майбутні вступники зі шкіл міста, саме ті особи, які вподобали наш заклад освіти і визначаються зі спеціальністю. Бажаємо їм зробити правильний вибір, бо наші студенти вміють усе – і добре навчатись, і займатися спортом, і перемагати в інтелектуальних змаганнях та конкурсах, і культурно зростати завдяки участі у творчих заходах.
Дякуємо усім учасникам творчого проєкту та чекаємо нових вистав. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!